Всім вітання! Це "Ранок вдома". Ви знаєте, хто така хохуля?
Хохуля, особисто я не знаю, але слово смішне. Хохуля.
Слово смішне, а от історія життя цієї червонокнижної тварини аж ніяк. Зараз, коли на території нашої країни Росія чинить справжній екоцид, зооактивісти мусять діяти ще активніше.
І не просто вони діють. Ми постійно розповідаємо про їхні акції та проєкти в наших сюжетах.
І зараз розкажемо ще про одну благодійну ініціативу. Там, до речі, і про хохулю буде.
Це пташечка хохітва, вона е, мешкає на території Криму, степів, е, гніздується також в низькій травичці. Е, Причина зникнення – це якраз розорювання цих територій і мисливство. Купити свистунець можна за сімсот гривень, і весь прибуток від цієї покупки піде на діяльність гуманістичного руху UAnimals.
Зоозахисний рух UAnimals відкрив благодійну крамницю «Animalism», яка за кілька місяців роботи зібрала понад мільйон гривень на порятунок тварин.
Люди дуже активно відгук-, відгукнулись на цей дроп, вони активно репостять, роблять самі сторі, знімають. От буквально нещодавно вийшло в нас відео від нашої клієнтки про годівничку, як вона повісила у себе в, у дворі, і як туди прилітають синички, як вона їх підгодовує. Це дуже мило. Дуже багатьом зайшли наші ілюстрації, вони вважають їх милими і також купують і для діток, і додому.
З початком повномасштабної війни волонтери UAnimals щодня рятують сотні тварин з гарячих точок, лікують, стерилізують, годують тих, хто потрапив у біду через безвідповідальних господарів, а своїми акціями та ініціативами нагадують людям про проблеми збереження довкілля.
Фонд займається е, акціями в, за кордоном е, для того, щоб привернути увагу і нагадати, що екоцид, е, він порушує довкілля і порушує тваринний і рослинний світ. І важливо про це говорити і повторювати, і нагадувати про те, що Росія цьому є причина.
Щоб зібрати кошти на роботу фонду, благодійники влаштували колаборації з відомими українськими брендами та виробниками. А нещодавно волонтери здійснили давню мрію і відкрили власну крамницю, увесь прибуток з якої йде на допомогу беззахисним тваринам.
Ідея соціального підприємництва для фонду, вона витала давно, але е, якраз коли ми зустріли потрібних людей, креативних для того, щоб це реально стало, стало реальністю, е, ми почали роботу. Е, до цього долучилася команда, яка працювала над залізною крамницею.
За декілька місяців роботи благодійникам вдалося створити колекцію червонокнижні, присвячену зникаючим видам тварин, три види птахів – сипуха, хохітва та чорна лелека, і три види звірів – рись, їжак вухатий та хохуля.
Вибирали з урахуванням того, щоб показати, що тварини, які їх осередок перебування на території окупованій наразі або там, де ведуться бойові дії, страждають. І так як вони вже занесені до Червоної книги як рідкісні або зникаючий вид, то ця ситуація, вона ще погіршує стан, тобто руйнуються степи, руйнуються ліси.
До першої колекції увійшли товари для дому, одяг та сувеніри з незвичайними ілюстраціями зникаючих тварин.
У нас є такий світшотик з хохулею. Хохуля – це ось така от твариночка, щось середнє між пацючком і їжачком. Цей світшот можна придбати за дві тисячі гривень. Також у нас є такі футболочки, чорний лелека і рись, тисяча двісті гривень коштує. Скляночки йдуть в наборі трьох штук, три пташечки. Ну і плед. Плед виготовлений дуже з якісного матеріалу. Тому він не кашлатиться і коштує три тисячі двісті гривень. Рись наш топ продажів.
Товари можна придбати онлайн через сайт та соціальні мережі або у центральному універмазі ЦУМі у Києві. Волонтери ініціативи вже працюють над наступною авторською колекцією. А для тих, хто хоче просто задонатити, щоб підтримати беззахисних тварин, можна перейти за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані.